З миром Божим, нехай Бог оберігає вас там, де ви є. Почула для себе таке неймовірне откровення, хочу поділитися з вами. Що ж таке покаяння? Покаяння – це ми звикли думати, що це один раз в тиждень сходив в церкву, відмолив гріхи у батюшки, вийшов з церкви і пішов жити так, як ти хочеш. Але Ісус показує нам зовсім інше твердження, що таке покаяння. І покаяння в перекладі означає зміна мислення, зміна нашого життя. Тобто, коли ми каємося, ми повністю відсікаємо ці думки, ці справи. Да, не вийде з першого разу це зробити, але якщо бути постійним в цьому, то постійним і е, з великим бажанням, то це можна позбутися, можна повністю змінити своє життя. Тому що коли ми каємося, ми підготовлюємо наш розум, наше серце і все наше єстество для прийняття Ісуса у своє серце. Тобто ми каємось, очищаємось і тим самим ми готуємо шлях до Господа, щоб Він увійшов у нас. Він сів і почав господствувати, змінювати наше життя, руйнувати всі наші твердині, всі окови рабства нашого. І покаяння має бути не раз в тиждень, не раз в місяць. Воно має бути кожен день, як Ісус і каже, що каятись треба сім на сімдесят сім, тобто чотириста дев'яносто разів десь в день ми маємо каятися. І дійсно, якщо до нас приходить думка в голову, ми її не відмо-, не відсікаємо, ми не кажемо «твоє місце під ногами», тому що це сатана надсилає всяку гадость, то тоді ця думка проростає в серці. І все, і наше серце, воно вже засоряється цими гріхами, цими помислами, таким безумством. І Ісус жити на мусорці не буде, тому що Він святий, Він істинний, Він вірний і Він совершенний. Він буде жити у чистому, відкритому та щирому серці. А це, щоб зберігати серце таким, нам для цього треба щире покаяння, постійність в цьому. І ми маємо не просто сказав і все. Ми маємо повторювати цей гріх. І тільки так ми зможемо позбутися від цього гріха. Тільки так. Тому що, як мені сказала наставниця, що коли ми каємося в одному тому самому гріхі кожен день, то ми на крок, на крок позаду від нього, на крок, крок.